Зроблю трошечки екскурсію по Т Р Ц Парковий. Дуже гарно, шикарне місце в Києві, в столиці. Бачите, позаду мене класні локації. Вот. Сьогодні дуже неймовірно було захід від компанії P M International. Були лідери, було багато е- історій, історій успіху тих людей, які е- різних професій, різних спеціальностей, соціального ста- становища, да, досягнули певних е- рангів. Ранги, що це таке в компанії? Ранги — це е, товарообіг, це сотні, а навіть тисячі людей, які змінили якість е, свого здоров'я і якість свого життя завдяки тому, що більше є мо- і можливості отримувати фінанси. А коли є фінанси, то відповідно в тебе є можливості більші. І от, власне, трошки вам демонструю, в якому ми знаходимося, е, на якому, на яких локаціях і так далі. Трошки вам трошки демонструю. Так що, друзі, якщо ви хочете більше дізнатися, як тут можна е, розвиватися, тому що якщо розвиваєшся, є розвиток, то є життя. Дуже приємно. Якщо хочете більше дізнатися, як можна розвиватися в P M International, найбільш швидше зростаючій компанії, то рекомендую приєднуйтесь в мою команду, щоб отримати максимум е, системних навчань, завдяки яким ви зможете більше, ну, бу-, прогресувати. Да. Тому пишіть, хочу дізнатись більше.